Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо наше ранкове кардіотренування. Я вам розкажу про комплекс вправ, які допоможуть не лише прокачати ваше серце, а й підготувати вас до активного дня. Якщо ви готові, давайте розпочнемо. Перед тим, як потрапити в ритм інтенсивних вправ, давайте розім'ємо наше тіло. Почнемо з кругових обертів голови, плавних кругових рухів руками, нахилів вперед і назад, вліво і вправо. Піднімемо бедра та розігріємо суглоби. Це допоможе активувати кровообіг та підготує наш організм до більш інтенсивного тренування. Тепер, коли ми розім'ялись, переходимо до основної частини. Всі вправи виконуємо протягом тридцяти секунд з коротким відпочинком у п'ятнадцять-двадцять секунд між ними. Але пам'ятайте, ви можете відрегулювати час під себе. Це ваше тренування і ви контролюєте його хід. З цим комплексом вправ я готувався до свого першого марафону і впевнений, що вони допоможуть і вам досягти своїх цілей. Тож не гаймо час і рушаймо вперед. Підтягування колін до грудей. Займіть вихідну стійку, стопи на ширині плечей, руки витягнуті вгору. Потім зробіть два рухи одночасно. Підніміть одне стегно до рівня вище за талію, а руки зігніть і опустіть вниз уздовж корпусу ліктями до боків. Поверніться в початкову позу, робіть по черзі для кожної ноги. Це відмінна кардіовправа для початку тренування, ефективного схуднення в животі та загального тонусу тіла. Відведення ноги в напівприсіді. Опустіться в напівприсяд і зробіть опору на одну ногу. Ваше завдання – швидко відводити іншу ногу вбік на носок, а після повертати назад. Для зручності допомагайте собі руками, уявляючи, ніби робите легку пробіжку або йдете у швидкому темпі. Положення напівприсідання зберігайте протягом усього руху. За рахунок статичного напівприсідання м'язи стегон і сідниць інтенсивно працюють протягом усього руху. Напіввипади з підйомами рук. Ноги поставте разом, погляд спрямований уперед. Руки опущені вздовж тіла. З цієї позиції потрібно зробити напіввипад назад на носок, не переносячи вагу тіла повністю. Одночасно з рухом ноги підніміть прямі руки над головою, провівши їх перед собою. Поверніться в стартову позицію і повторіть на іншу ногу. Виконуйте у швидкому темпі. Таку вправу обов'язково варто включити в кардіотренування в домашніх умовах, бо вона задіє одразу кілька м'язових груп. Скручування стоячи коліно-лікоть.
Встаньте прямо, стопи на ширині плечей, долоні щеплені за головою, лікті розведені в сторони. Підніміть стегно правої ноги трохи вище рівня таза, одночасно нахиліть і скрутіть корпус так, щоб торкнутися лівим ліктем піднятого коліна. Випряміться і виконайте перераховані дії зі зміною ніг. Одна з найкращих вертикальних вправ стоячи на прес, ноги працюють не менше. Стрибки з розведенням рук і ніг. Прийміть класичну стійку, але стопи поставте щільно разом, а руки вздовж тулуба. Виконайте два рухи разом. У стрибку розставте широко ноги і витягніть руки вгору, зводячи їх разом над головою. Стрибком поверніться в позу з початку вправи. Між зведенням і розведенням ніг не робіть пауз. Це одна з найпопулярніших кардіовправ, яка найчастіше починає будь-яку інтенсивну програму на спалювання жирів. Стрибки в присіді по колу. Встаньте у звичайну стійку, ноги ширші за плечі, опустіться в напівприсід, корпус трохи нахиліть вперед. Почніть виконувати низькоамплітудні стрибки в присіді без випрямлення, повертаючись при цьому то вправо, то вліво на дев'яносто градусів. Ця кардіовправа активно задіює м'язи ніг і сідниць, швидко розганяє пульс і змушує спалити більше калорій. Біг із високим підйомом колін. Встаньте рівно, а руки розташуйте вздовж боків, як під час пробіжки. Почніть поперемінно піднімати стегна до паралелі з підлогою, відштовхуючись то однією, то іншою ногою. Руки міняйте в такт рухам. Дивіться вперед, живіт напружений, корпус стабільний і не відхиляється назад. Це одна з найкращих кардіовправ, яка за ефективністю цілком замінить швидкий біг для домашніх умов. Присідання з вистрибуванням. Спочатку встаньте прямо, а потім опустіть таз у положення звичайного присідання. Добре відштовхніться вгору до розпрямлення колін і корпусу. Руки підніміть угору. Приземліться назад і повторіть ще раз. Присідання з вистрибуванням мають усі переваги класичних присідань, а також розвивають вибухові якості м'язів, зміцнюють серце та додають інтенсивності кардіотренуванню вдома. Стрибки зі скакалкою. Прийміть таку стійку. Стопи на ширині плечей, лікті біля боків, передпліччя в сторони. Почніть імітувати стрибки на скакалці. Легко відштовхуйтеся ногами від підлоги, тримайтеся прямо. Руки рухаються вздовж тіла, ніби обертають скакалку. Ця кардіовправа відмінно доповнить будь-який жироспалювальний тренінг. Випади вперед. Встаньте прямо, стопи на ширині плечей. Зробіть крок вперед лівою ногою, зігніть обидві ноги під кутом дев'яносто градусів. При цьому праве коліно майже має торкатися підлоги.
Потім поверніться в початкове положення і зробіть те саме з іншою ногою. Поступово збільшуйте амплітуду рухів, намагаючись зберегти рівновагу. Ця вправа ефективно активізує м'язи стегон і є відмінним способом зміцнення нижньої частини тіла. Підйом колін із напіввипаду. Встаньте в напіввипад назад, нахиліть корпус, потім розпряміться, швидко перенесіть вагу тіла на ліву ногу, а праве коліно підніміть вгору. Це ідеальне кардіо для активації жироспалювання і тонусу м'язів нижньої частини тіла. Також вправа корисна для усунення жиру в ділянці живота. Остання додаткова вправа – це біг, три кола по стадіону. Ваша задача – пробігти три повних кола по стадіону. Не забувайте контролювати своє дихання та утримувати стабільний ритм. Ця вправа відмінно розвиває витривалість, робить серце сильнішим і сприяє загальному підняттю енергії. Пам'ятайте про свої власні можливості і в разі потреби можна зменшити темп. Головне – насолоджуйтесь тренуванням і давайте своєму організму можливість відчути себе ще сильнішим. І ось ми завершуємо наше ранкове кардіотренування. Дякую, що приєднались до мене сьогодні. Надіюся, що цей комплекс вправ допоможе вам почати свій день з енергією та позитивом. Не забувайте, що регулярні тренування – це крок до вашого здоров'я і активного способу життя. Якщо вам сподобався цей тренувальний комплекс, не соромтеся повторювати його або експериментувати з іншими варіантами. Головне – це рухатися і насолоджуватися кожним моментом тренування. Бажаю вам величезної енергії на цей день і успіхів у досягненні ваших фітнес-цілей. Не забувайте доглядати за собою, правильно харчуватися та надавати організму відпочинок. Дякую за ваш час та увагу. Бажаю вам прекрасного настрою і чекаю на вас на наступних тренуваннях. До зустрічі!